Друзі, вітаємо вас з Черкащини!
З чудового міста Сміли!
Нас називають сміливі зі Сміли, і ми з гордістю несемо це звання. Ми пишаємось історією свого міста і прагнемо для нього європейського майбутнього.
Я народилась на Черкащині.
А я у Смілі.
У Смілі мені подобаються зелені оази.
А ще тут є унікальні місця.
Знайомство зі Смілою логічно розпочати з її центральної частини. Тут зустрічає всіх дівчина Сміла з легенди. Тут майдан слави та пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Сміла – це містечко біля чарівної річки Тясмин.
Смілянська набережна отримала відзнаку найбільшого міжнародного будівельного конкурсу в Європі. Міський парк – улюблене місце відпочинку смілян та гостей міста, пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Сміла – сучасне місто, максимально комфортне, зручне та безпечне для жителів і гостей.
Я приїхала до Сміли з Рівного. Мені тут подобається залізничний вокзал та стародавні будинки.
У місті розташований найбільший залізничний вузол Черкаської області – станція імені Тараса Шевченка.
Найстарішою пам'яткою архітектури міста є римсько-католицький костел Успіння Пресвятої Богородиці, збудований на початку 19 століття. У Смілі є своя Пізанська вежа, водонапірна башта Софіївської лікарні. Вона має приблизно той самий кут нахилу, що й італійська Пізанська вежа. Найбільша кількість пам'яток архітектури Сміли пов'язана з освітою. Жіноча гімназія збудована в 1910 році, зведена в 1908 році будівля чоловічої гімназії, нині приміщення гімназії. Паровоз-музей – єдиний технічний музей на Черкащині.
Я приїхала у Смілу з Херсонщини. Мені подобається містична Сміла та її рекорди. У Смілі цікаву, таємничу і навіть містичну історію мають не лише будівлі історичного центру міста, а й кладовища, підземелля і річки. Існує велике підземне сполучення між містечком Смілою та Юровою горою. Цей хід можна було побачити у 1840-х роках прямо посеред Сміли. До нього можна було забратися і вільно ходити на безпечну відстань. Так про Смілу писав Олексій Бобринський, граф-археолог. Сміла в книзі рекордів України. 2016 рік. Наварили 6001 вареник і нагодували більше тисячі осіб. 2019 рік. На центральній площі виклали 3333 млинці у вигляді троянд. 2020 рік. Створили вперше в Україні веселку з 5200 різнокольорових млинців довжиною 17 метрів. Ми зараз живемо у Смілі.
Це місто прекрасних людей.
Привітне та гостинне.
Сміляни прості, працьовиті, талановиті, творчі люди, закохані у своє місто. Тут радо зустрінуть кожного.
Наша Сміла сучасна, і суперова!
смілива